Друзі, привіт! Вибачайте за такий прикид з фонариком на голові. Коротше, в мене є нароботка вже чотириста п'ятдесят п'ять мотогодин. Коротше, на ці мотогодини вже в мене є дві невеличкі поломки. Коротше, є великий такий е, ну, скрипить, коротше, некрасивий звук, коротше, вібрація. Це я зняв ремні, получається, тут на динамі, коротше, на генераторі, коротше, подшипник вже готовий майже. І в вихлопній, коротше, є сіточка, вона, коротше, розпая... ну, відпаялася і такий негарний звук робить. Ось на чотириста п'ятдесят мотогодин, грубо говоря. І десь вже півроку <laughs> цей шланг, коротше, було тут у мене невеличка тріщинка, коротше, просачувалося масло із, ну, типу, з гідробачка на рульовий. От злив. Коротше, ці патрубки такі дубові, таке дерьмо, коротше, вибачайте за таке вираження. Ну, аж тріскає, коротше, дуже нездалі. Я не знаю, одною рукою не можу показати, коротше, аж рветься, пластик такий став, Карб... закарбонізувалось. Одним словом, купив, ну, такі шланги, хлопці ставлять на М Т З з ниткою всередину. Все гарно поміняв. Коротше, от для цього я взяв фонарик, щоб світити. Коротше, поміняв, буду заливати назад в бачок то, що було. Дуже хотів, щоб не розлити, коротше, спеціально поставив знизу таку миску, щоб не капати на бетон і так далі, бо не люблю, коли тут все гарно все поміняв. Ось так. Коротше, одним словом, резинові всякі ці уплотнителі, патрубки не здалі на китайський трактор, одним словом, да. А так, нічого. Я вважаю, що за чотириста п'ятдесят мотогодин це насправді перша у мене поломка. Ну, це такі собі поломки, да? Моторчиком все нормально, мости, так і далі, це все гарно все йде, все, я довольний. Лиш то, що було колись Т Н В Д, типу, що полізли наші хлопці продавани.